Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Far Cry два. Ми продовжуємо. У нас одне з двох завдань, яке, відповідно, пусти мене, будь ласка, чув? Тільки не кажи, що я не можу це завдання взяти. Я тебе заріжу на. Не хоче, <laughs> він не боїться. Чуєш, ну дай війти, мені завдання потрібно взяти. Щось не так, чи що? <laughs> Диви, не дає пройти. <laughs> Бляха-муха. Ти що, знущаєшся наді мною? Чорт. Диви, ну показано ж, можна зайти і взяти завдання. В чому річ? Він мене тупо не пускає. Вони мене бояться чи як? Ну це ж правильно я прийшов? Може тут десь? Ні, тут також не пускає. Дивно, дивна ситуація. Не пускають взяти завдання. <laughs> Щось глюканула гра, ні? Чувак. Ну давай там, без зброї проходь, давай я тебе обшукаю, ні?
Что еще?
В смислі, що іщо? Ви пустий! Завдання не дає зробити. Може я не сюди прийшов? Ну, типу, по мапі сюди.
Да, что?
А,
Что?
диви, я стою отак. Правильно, правильно. Ну я біля правильного будинку. Не знаю, не хочуть мене пускати. Давай тоді відправляємось до цього, до коріша свого, чи до корішиці, хто там у нас залишився. І будемо, відповідно, робити їхні завдання. Мені здається, це глюк просто. Я взагалі правильно... Бляха-муха. Я неправильно пішов. Мені сюди. Машину візьми, там довго бігти. Де машина? Та бляха, де машина? Поїхали. Якісь вони дивні. Показує, бери завдання, і чувак мене тупо не пускає.
С ним кто-то связался, не знаю кто. Он нанимает шайку местных и дает им добро.
Я ж біля...
Пусть, мол, президент исчез.
Та ні, я біля правильного будинку. Чим... Давай я перевірю.
Президент мертв.
На всякий випадок.
Парень болтает слишком много. Нет, я тогда был на тумбочке.
Найдет свою голову в Ты там дрался?
И не нужно объяснять тебе здешние правила.
А, тут охорони немає.
Ты точно там не был? Лицо у тебя знакомое.
Відповідно, сюди не можна...
За бастионом воевал?
Ні, ну оцей будинок, правильно.
Да, и работал на бастион. Но скажу прямо, я никогда не был в Дагон. Если хочешь поквитаться, ты не к тому пришел.
Коротше, не пускає.
Камнем. Просто хреново мне. Блин, два лучше.
Не пускає й хер на тебе. Поїхали на автобусну зупинку.
Чому ця зупинка так далеко від е, поселення? Ой, я врізався? Ні, нормально, припаркувався як просто неймовірний. Е, секундочку. Ага, правильно, вниз. Сюди. Подивимось, що нам дружбан наш пропише. Я не розумію, чому не можна було взяти те завдання. Воно, типу, якось підв'язано під е, завдання, яке я маю виконати разом зі своїм дружбаном, чи що? Так. Мопед. Ну, сідай. Трик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Так, наліво і наліво. Але ж довго їхати до цих... Так, до речі, що у мене по баблу? А ну, давай перевіримо, щось е, накупляємо. Ну, заради того, щоб воно було. сто дванадцять. Більш ніж. А може менш ніж. М, квадроцикл можна покращити. М, ну, не знаю, чи є сенс покращувати квадроцикл. Це все в мене куплено. Спорядження все куплено. Не зрозумів. А це закрите? Чому? А, це квадроцикл, бля. Ось. О. А... Ну, чесно, я не знаю, яку зброю ще купувати. Ну, типу, вона мені не потрібна.
Гранатомет. Можна снайперку. Для дротиків. Можна дві купити, да? Давай дві купимо. Так. А, я це можу купити тільки окей. Розплатитися. Відкрити нові покращення. Да на що ти встаєш? Ну давай покращення ще купимо. Та, та приберись. Так, покращення на цей. На снайперки. Ось вони. Окей. Також є. Нащо він встає постійно? Я не розумію. На все бабло купуємо. Не вставай. Так, снайперку ми купили. А, СВДшка ще є. СВД двадцять. М-м- Давай з гранатометів. А, тридцять п'ять. На покращення, напевно, не вистачить. Ну, давай, тридцять п'ять. А, ну, зараз буде доступно чи ні? Ну, поки не купив, не, не дає можливість купити покращення. І постійно встає. Да сядь ти. Зараз не вистачить двох копійок. Де воно? Вісім. Я трошки помилився, шість копійок не вистачить. Ну добре, давай тоді квадроцикл. Покращимо, і там буде шістнадцять е- повністю на гранатомет вкинемо. Чувака нема. Ой, а що в мене з цими, з аптечками? Бляха-муха. Забери. Оп, хорош. Оп. Так. Де дружбан? Ага. Та сховайте це.
Так.
А ну быстро сюда.
Курите, да?
У меня просьба. Меня ограбили.
Ну. І що? <laughs> Мені що з цього? Ти? Дивися за своїм майном, щоб тебе не грабували.
Большего тебе знать не надо. Тот, кто это сделал, служит в охране трубопровода. Я хочу, чтобы ты его убил. Ты очень любезен.
Все? Ти папкин.
Найдешь его, дай мне знать.
Нашу. А, тобі.
Должно быть, священник дал тебе своего лекарства. Ты выглядишь намного лучше. Когда мы говорили о шакале, я упомянул о записях. Я не рассчитывал, что ты их найдешь.
Да, я дурачок взяв і шукав їх.
Фантастика! Не могу поверить. Здесь информация, оружие полезнее пистолета. Эта пленка дает тебе и мне преимущество перед любым человеком в этом баре. Извини, что не могу заплатить тебе за беспокойство. Я у тебя в неоплатном долгу. Это просто удивительно.
Будь ласка. А ти що скажеш?
Ты загорел.
Ясно. <laughs> Дякую. Побігаєш тут під сонцем палящим, також засмагаєш. Все, баржа затонула. Наша баржа затонула. Файна була баржа, мені подобалося. На ній весело було. Так, куди ми направляємось? Тобто виїжджаємо і тупо прямо по дорозі. Окей. Без проблем. Давай на всяк випадок я цю машину візьму, бо там кілька постів є, які прийдеться обстрілювати. <laughs> Блін, зараз повернеться, за мною буде їхати. Їде, я його чую. Відстав? Окей. Тут було десь тільки що блимало. Ага. Даремно я, напевно, це роблю, але я побачив, я хочу його забрати. Якби не ба... Ага. Якби не бачив, то хер би по ньому.
Так, ще чотирнадцять рубінчиків і е, буде цей. Будуть всі обвіси на гранатомет. А що відбувається? Психований якийсь. Де моя машина? Я машину свою за... А, ось вона. Поїхали далі. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо. Через міст. Угу. Окей. Вибач. Тихо, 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 пацани, тихо. Ай-яй, ай-яй, ай-яй. Друкуй. Ти що, психований? Чо ти виліз? <laughs> Акробати довбані, що ви там займаєте? Диви, вийшов, постріляв і сховався. Вийди.
Я його дістав. <laughs> Лошари. Все? Де, блядь, з дробовиком ще. Ну іди сюди, дробо... Звідки? Все? Ти чо? Капець якийсь. Не було, не було, з'явилося. Де ви з'явилися? З снайперкою десь ходить. Покажись. Де він? Де вони звідки луплять, не зрозумів. Да звідки? Забери. Тю, хворий, не хоче забрати. Окей. дванадцять рубінчиків залишилось. Чо ти зброю сховав? Все виконав, добив. Де він? Здох ти? Ей, як тебе розкочевряжило, біленький. Смокінг у нього нормальний був. А де той стріляв, дурачило, зі снайперки? Воно, да? Танцюй, танцюй. Все, дотанцювався. Ще живі десь є. В принципі, все, можна уходити звідси, але... Хотілося б їх повністю зачистити, щоб вони не плодились. Ну, в мене просто така думка є, що якщо я всіх їх зачищу, то вони, скоріш за все, не будуть мати можливості роз- розмножуватись. <laughs> Чи в мене невірна? Хибна думка. Де він ще один? Добре, не хоче вилазить, сцить, хай сидить. Пішли тоді до дружбана, аптечку. Не, не, не треба. Що воно гуркотить? Ремонтуй. А, просто в бар. Поїхали просто в бар.
Да що ж ти там за що зачепився, ну? Капець якийсь. Там з води якийсь катер лупить. Я махав зупинятися, вони просто, блін, задрали вже. Їдемо до бази, прориваємось, тупо на прорив. На прорив. <laughs> Пальці <laughs> виштовхнув кулю, блін. Ну ти можеш, ну ти давай проїжджай. Ну, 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 витягуй. Окей. Давай, маленька, відремонтуємо тебе. Нормально. Поїхали далі. Хто стрельнув тільки що? Ні, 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 чуваки, відваліть. То просто ті заважали проїхати, де я їх розстріляв, а тут же не заважають. Стріляють де стоять, хай стріляють, мать їх тричі. Ось що, ні? Ні. Ой, ти мразь. Що я їм поганого зробив? Постійно до мене чіпляються. Так, окей.
Так, грохнули ми твого крадія.
Салам алейкум. Салам алейкум.
Алейкум асалям.
Ты его нашел?
Найшов і пристрелив.
Надеюсь, умирал он долго.
Ні, швидко. Я навіть не помітив. Хакім Енбі, історія продовжена. Місія завершена. Що, все? Репутація покращена. Це чудово. Напевно, чи ні?
Это совпадение.
А, да. Ну, все, одна місія залишилась. На, ну, на мапі, я не впевнений.
Скоро увидимся.
Чекай, точно вас нікого чекнути не можна, ні? Не кури. А де цей чудак дівся? Звалив кудись. <clears throat> Сам застяв його грохнуть. Послав мене. Давай спробуємо. Це буде тупо, якщо зараз місія не візьметься. Ну, більше завдань просто немає. Хоча можна, в принципі, завершувати і на цьому. Як завжди, переїжджали довше, ніж робили місію. Я правильно хоч їду? Мені на автобус потрібно. Де центр? Ось все. Там за мною чуваки гналися, але... Але Бог з ним. Давай, грузись, ці завантажувальні екрани такі ж довгі, як і переїзди від одної локації до іншої, блін. Ту-туру-ту-туру, ту-туру-ту-ту. Навіщо мені вибиратися з цієї зони, якщо мені потрібно отримати завдання? Тихо. Давай збережусь на всяк випадок. Ну воно мені не дасть зараз взяти завдання, тому що... А, да? Так, привіт, пацани.
Ну що, пустиш зараз? Він мене не пускає. Він чувака якогось убив. <laughs> Він не пускає мене.
Привет, мужик.
Паремалі валяна. Що? Хто сказав? Ну я ж біля цього будинку.
Привет.
Привіт. Так, ось о, дивись, я стою. Там по тій дорозі це, тут дві дороги, тут зверху окей, тут сюди. Ну правильно, все, цей будинок. <laughs> Ну давай походимо, подивимось, може тут є десь вхід, який я вже шукав і не знайшов. Можливо, через вікно залізти? Ну через дах тут не можна залізти, тут немає куди вибратись. Ти мене впустиш, ні? Чи мені його грохнуть потрібно? Що? Пс, пш. Давай, знаєш що, спробуємо грохнуть. Якщо не вийде, по-перше, дивимось, отримати завдання будь-якому відповідному місці. А відповідних місць у мене цілих один. Одне завдання. А! В смислі, воно з'явилося там? Так, давай я спробую його грохнуть, може... Чекаю, так, щоб потихій.
Эй, что там такое? Это дерьмо в любом случае.
Уверен, что тут что-то есть? Я ни в чем не уверен, чувак.
Где-то у нас есть. Я посмотрю, а ты подожди. Нужно держаться вместе. Никто никуда не идет.
Я просто звільнив собі шлях.
Да ладно, я на секунду.
Жди здесь, чувак, ты слышишь?
Я не впевнений, що мене впустять. <laughs> Але просто було цікаво. Тихо. Ну їх тут декілька стоїть.
А, ничего.
Эй, слышал про Меба? Он вчера прострелил себе ногу.
Вот придурок, пусть в следующий раз отстрелит себе голову.
Коротше, їх там до чорта стоїть. Вони сюди всі загрались.
Они ближе подходят?
Вони ближче, да, ближче підходять. Не знаю я, чомусь не береться завдання. Що там, ходить хтось? Та ладно, пацани.
Видишь что?
Щось трапилось?
Не, а ты?
На нас напали?
Слишком жарко, черт.
Пацани, на нас напали! Він туди побіг!
Ты слышишь?
Туди, отуди! Блядь.
<laughs> Поки стояв рукою не махав, все добре було. Не знаю, чомусь не пускає, коротше. <laughs> Far Cry два просто продовжує радувати своїми, в кавичках, своїми багами, неможливістю взяти місію, коли її потрібно взяти. Так, і де цей? Ось ось сюди. Ой! Коротше, буде коротенька серія, тому що я не можу. Мене виморажує оце переїзди. Якби, розумієш, якби оця місія спрацювала нормально, її можна було взяти, зараз би другу місію вже пройшли. А так воно, от саме ця гра, саме цей Far Cry мене просто виморажує. Тому поки є настрій проходити, я проходжу, як тільки... На що ти достав? Як тільки в мене зникає настрій, то відповідно все. Пройшли одну місію і досить, <laughs> і досить. Все, на цьому поки що все. Не буду себе катувати цією грою, яка не працююча навіть з усіми можливими покращеннями. Будемо чекатись, можливо, чекати, можливо, воно з часом, там, до завтра, наприклад, гра роздуплиться і скаже окей, бери місію. Посилання на плейлист буде під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.